Це просто жах. Це все замовлення, які мені зараз треба зробити.
Історія про те, як я лоханулась і тепер боюсь брати нових працівників. Історія була ще в лютому, я шукала собі майстра, який зможе шліфувати та полірувати боковинки для сумочок. Я виклала оголошення в OLX, це була робота на дому, тобто я вам даю боковинки і ви собі робите, тому було багато бажаючих. Але я вирішила співпрацювати з одною дівчинкою, бо найголовніше, що в неї був вже досвід, вона виготовляла сама столи з епоксидної смоли і полірувала їх. Ми з нею зустрілися, я їй дала декілька боковинок на пробу. Там були деякі косячки такі невеличкі, ось зараз ви бачите на відео, але в принципі все було дуже гарно. Я їй це сказала, вона сказала так, ми все виправимо. Далі я їй дала ще декілька боковинок, і з ними теж все було ідеально. І тут, я думаю, вже все супер, і вирішую дати велику партію, 24 штуки, це вже майбутнє замовлення. Пройшов тиждень, ми мали зустрітись на вихідних, але вона мені каже, що трохи не встигає і можна, будь ласка, до понеділка. Я кажу, добре, тільки понеділок крайній срок, бо мені вже треба збирати всі замовлення. Настає, значить, понеділок, я працюю в майстерні, в мене багато роботи і кажу їй, що не зможу приїхати, бо в мене мало часу, відправте, будь ласка, мені на таксі. Вона мені перед цим телефонує, каже, що всі заготовки вийшли просто супер, все ідеально, там тільки пару штучок зверху вони не дуже гарно вийшли. Я думаю, ну добре, якщо там пару штук, то нічого страшного. І тут розпаковую я цю посилку і бачу, що це просто жах. Це таке жахіття, я була в повному шоці. Найбільше я була в шоці з того, що людина сказала, там все ідеально, але по факту тупо все спорчено. Вони виглядають просто жахливо. Я їх давала у ідеальному стані, а повернулись вони до мене у жахливому стані. Я досі не розумію, чому, якщо не вийшло зробити одну-дві боковинки, не можна було написати мені і сказати, що, вибачте, на жаль, не виходить, і не робити це все.
Як мені це тепер переробити, я не знаю. Це просто жесть. Це що таке? Що мені з цим тепер робити?